І контрвипад зараз СМУ, є можливість провести чудову атаку, але вдається відбитися. Вдається. Він намагався віддати довгу передачу вперед. Перехоплення відбувається зараз. СМУ атакує дуже небезпечно лівим флангом і Ковальов надійно грає в рамці воріт. Ми не бачимо ударів по воротах зараз на цих хвилинах. Можливо, зараз дуже небезпечний момент, і там голкіпер все ж таки спробувати. Можливо, зі стандарту спробувати пробити. Пробиває. Так. М'яч перебував в цій ситуації. Але зараз перехоплення. СМУ атакує дуже небезпечно. Знову бачимо, що біля м'яча знаходиться у нас гравець під одинадцятим номером. Це Каченюк Олексій грає. І вдається перехопити м'яч. І навіть довга передача вперед, але не встигає там. Не встигає там, попереду намагався відгукнутися на цю передачу гравець, яку виконує на партнера. І чудова передача, і потрібно в такому моменті спробувати пробити по воротах. Намагався знову м'яч. Порушення фіксує арбітр. Прості ситуації. Ситуації, можливо, яка цього не вимагала. Правила Корович Андрій за цей м'яч. І Ні, Романов віддавав фактично на підступах до штрафного майданчика. Сьогодні Вамоса взагалі виникає проблема. Так, виникає проблема. Ми не бачимо ударів. І зараз СМУ атакує дуже небезпечно. Удар по воротах. І що? Влітає м'яч і сьогодні Вамоса взагалі виникає проблема. Так, виникає проблема. Ми не бачимо ударів.
М'яч і пробити по воротах. Vamos грає на підхопленні центру. Падіння намагався все-таки м'яч переправити на партнера і втрата м'яча. СМУ знову в атаці. І що? Знову бачимо там активно. І що цікаво, дубль оформлює Корольов Микита. М'яч і пробити по воротах. Vamos грає на підхопленні центру. Падіння намагався все-таки м'яч переправити на партнера і втрата м'яча. СМУ знову в атаці. М'яч втрачено і е, СМУ розганяють свою атаку. Удар по воротах. Е, чудовий удар, до речі, е, класно пробивав. Але бачимо, партнери не змогли зачепитися за м'яч і зараз СМУ будує свою атаку. Будує свою атаку і заробляє достатньо небезпечно. Штрафний там, бачимо, розібратися в цій ситуації. Штрафний однозначно буде по воротах. Е, так. Е, отримують е, два гравці. Бити. Так, стінка. З трьох гравців зараз вибудовується. Удар по воротах. І добивання буде, і добивання є зараз, бачимо, і третій гол влітає. Голкіпер перед собою м'яч все-таки відбив. Бити. Так, стінка. З трьох гравців зараз вибудовується. Удар по воротах. От зараз відбір в центрі, можливо. І бачимо одна-дві передачі і втрата відбувається. І так на протязі нашого поєдинку. СМУ лівим флангом розбігається в атаку. Простріл намагався зараз зробити, простріл виконується і бачимо в цій ситуації, що цікаво. От зараз відбір в центрі, можливо, і бачимо одна-дві передачі і втрата відбувається. І так на протязі нашого поєдинку. Бути навіть пенальті. Зараз подача відбувається. Це кутовий було розіграно з гравцями Vamos. Створюється напруга, удар по воротах, і ще добивання. І що? Голкіпер в останній момент, до речі, з другої спроби і забирає там два поспіль удара. І голкіпер з м'ячем. Передача назад. І бачимо туди вперед. Віддається передача, удар відбувається, але цього разу мимо воріт м'яч пролітає.
В центрі втрата м'яча відбувається. Vamos. Праворуч можна зіграти. І арбітр порушення правил фіксує, і це навіть буде жовта карточка для гравця СМУ. І достатньо непоганий стандарт. Зараз Vamos заробляє біля воріт суперників. Вибиває м'яч вперед, туди, в боротьбу, там нікого немає. Зараз бачимо, комусь дивом ледь-ледь нападник СМУ не зачепився за м'яч. М'яч СМУ. Удар. І ці подача. І що? Навіть ці ситуації бачимо достатньо непогано. Середню передачу намагається вийти зі своєї сторони, але не вдається це зробити. СМУ на перехопленні в центрі грає. І лівим флангом намагається загострити ситуацію біля воріт суперників, скидка в центральну зону. Пробивати потрібно, удар відбувається. І бачимо, забиває. Забиває СМУ, однозначно потрібно працювати. Удар по воротах, і голкіпер м'яч до рук забирає. Без труднощів в цьому епізоді до адресата м'яч не доходить. І у нас лунає фінальний свисток чотири нуль. чотири нуль. СМУ здобуває впевнену перемогу.